Слава Україні! Вітання з прекрасного Полісся. Сьогодні приїхала до лісу. Не по гриби, грибний сезон вже закрили. Приїхали в справах, розкажу пізніше в яких, ну, звичайно, попити ароматну каву. Тож, кому цікаво, що я буду сьогодні робити, запрошую зі мною. Ходімте до лісу. Гляньте, яка прекрасна погода. Яке небо. Милуєшся і перезаряджаєшся. Для мене це тільки так. Ходімте. Ось так ідеш лісом. Тиша. Іначе війни немає. Але добре знаєш, що зараз вийдеш з лісу і попадеш в ту реальність, яку, на жаль, але ми зараз маємо. Сьогодні була складна ніч, дуже довго була тривога. Ворог не давав сьогодні поспати в Київській області і столиці. Але тим не менше, маємо жити. Пройшлася з лісом, поп'ю зараз кави з чоловіком і буду займатися чимось корисним дуже. Такий вітер ось у нас в лісі був. Гляньте, скільки наламав гілочок. Яка тиша в лісі. Обожнюю ліс. І кава мені в лісі найсмачніша. На природі є на природі. М-м. Тому смакуємо і до роботи. Ще дуже багато всього потрібно зробити сьогодні. Хотілося б побути довше в лісі, але є план, який обов'язково потрібно виконати. Всі мої гортензії сьогодні мають бути підготовлені до зимівлі, тому що передають холодний циклон, йде мороз, йде сніг, а гортензія дуже боїться холоду. Тому сьогодні обов'язково її крию і покажу вам, як роблю це я у нас на Поліссі. Нам смачного і далі буде. Краса. То що ж я роблю сьогодні в лісі? Сьогодні чудова погода, листопад місяць, і в мене сьогодні задача вкрити мої квіти гортензії і рододендрони, тому я приїхала до лісу набрати їм ось цього ґрунту. Такого смачного. Ось такий він, бачите, з ягличкою, з корою. Тут йде погрузка лісу, і тут є чого хочеш у цьому ґрунті, те, що полюбляють мої квіти. Тому наберу цього ґрунту. Сьогодні буду вкривати свої красуні і Покажу вам, як роблю це я. Сьогодні ще мені потрібно назбирати гілочок і дубового листя. Тому набираю ґрунт і переходимо до іншої задачі. Тому ходімте далі. Ось так понад дорогою зростають у нас дубочки. Я назбираю дубового листя. Це прекрасний природний вкривний матеріал. Ще назбирала гілочок. Був дуже сильний вітер, поламав, скрізь по лісу валяються ось такі гілочки. Також назбирала, це мало, назбираю зараз ще більше, просто вам ось покажу. І також вкриваю такими гілочками свої квіти. Тому працюємо. Ой, скільки на дорозі листя. Ого, так тут прям велике поламалось. Як співають пташки. Так, збираю гілочки, які вітер наламав. І також буду їм вкривати квіти. Дуже багато гілля в лісі. Тільки послухайте, як співають. Ґрунту набрала для своїх квітів, назбирала листочків, гілочок, попили ароматної кави і додому. Зараз покажу вам свої красуньки, будемо їх вкривати разом. Що ж, я вже вдома, біля своєї гортензії. Все, що привезли з лісу, також біля мене. Це в мене гортензія широколиста, рожева, дуже гарно квітла. Вона не обрізається, тому що вона квітне на пагонах, які ми збережемо. Тому я її дуже гарно вкриваю. Що я зробила? Я зняла навколо коріння мульчу. Вона в мене замульчована корою. Все це гарненько розчистила і буду засипати лісовим ось цим ґрунтом, таким гарним, як я вам показувала, з ягличкою, з корою. Такий він смачний для цієї рослинки. Буду засипати великий такий круг навколо коріння і десь ось такою висотою сантиметрів десять. Приступлю. Так гарно буду і всередину. Ось так гарно буду засипати, подушку їй таку робити.
Кущ великий вже, то одного відра й мало. Ось так. Дуже гарно засипала, бачите? Вона так мене спить не один рік, вона це дуже полюбляє. Дуже гарно виходить з зими. Потім ось такий в мене є круг. Чоловік мені зробив. Ось такий круг ставлю і повністю, повністю засипаю дубовим листям. Ось так. Я вам скажу чесно, не один рік я так роблю. Вона просто шикарно виходить навесні, вся ціленька, всі, всі гілочки збережені. У листі вона спить, як в природі. Дуже класно. В кого є така можливість, вкривайте листям гортензії. Ой, ще, якщо, можливо, у вас немає дубового, можна горіховим. Воно також дуже добре вкриває і зберігає, і воно не гниє. Це, це обов'язково. Будь-яким листям вкривати не можна. Ось так вона в мене спить. Якщо я бачу по прогнозу, що будуть морози сильні, я її ще накриваю зверху агротканиною. Якщо морозів немає, от зараз ще погода дуже добра, гарна, тепла, я її накривати більш нічим не буду. При, зверху прикрию, щоб не заливав дощ. А так вона буде провітрюватися і буде себе гарно почувати. Вкривайте свої рослинки, готуйте їх до зими, щоб вони вас радували. Дякую, що були зі мною. До нових зустрічей! Все буде Україна!